Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років. Еміграція. Разом із нею потрапляли за кордон талановиті люди, щирі патріоти рідного краю. Перебуваючи на чужині, вони докладали величезних зусиль, аби бути творцем та господарем власної незалежної держави. Їхня мета – постійно нагадувати світові, що існує така от Україна, окупована більшовицькою Росією.
Тривалий час імена видатних українців, котрі боролися за становлення української державності, були викреслені із історії, оскільки радянська влада називала їх ворогами народу. Тож дізнатися таємну історію минулого століття, згадати імена земляків, які відіграли помітну роль у утворенні і захисті незалежної української держави. Збереження української культури та мистецтва – це одне з основних завдань нашого клубу, яке розпочалося у дві тисячі вісімнадцятому році з дослідження родини Лівицьких.
Андрій Миколайович та Марія Варфоломіївна та їхні знамениті діти Наталка та Микола, дочка уславлена українська поетеса, а син, як і батько, президент Української Народної Республіки в екзилі, охоронець духу українства у світі. Андрій Лівицький виходить із старого козацького старшинського роду із Сліплявської сотні Переяславського полку, нинішня Черкащина. Громадський діяч, адвокат, мировий суддя, член РУП, український соціал-демократ, член Української Центральної ради та селянської спілки, міністр юстиції та заступник голови Ради народних міністрів У Ен Ер, керівник Міністерства закордонних справ, голова уряду У Ен Ер в екзилі, голова дипломатичної місії У Ен Ер у Польщі. У складі української дипломатичної делегації виїхав до Варшави разом з Симоном Петлюрою. Великого значення надав дипломатії. Після загибелі Петлюри став президентом У Ен Ер в екзилі, продовжив його справу і до сорокових років вважався головним отаманом військ У Ен Ер, поки посаду не було реформовано. Показовою рисою вдачі Лівицького була особиста скромність і врівноваженість, здатність вгамовувати власні політичні амбіції і толерантно ставитись до поглядів інших. Дослідивши політичну діяльність та життєвий шлях Андрія Лівицького, можемо із впевненістю сказати, що він був одним з тих, хто увійшов до тієї невеликої кількості людей, які зрушили з місця приспаний український народ і надали йому сучасних державних форм. І в еміграції він продовжував боротьбу за відновлення незалежності України, зробивши це змістом свого життя на чужині.
За кожним успішним чоловіком стоїть любляча жінка. Якщо з народження це мати, яка виховує свого сина і вкладає в нього все своє найкраще, то потім жінка, вірна супутниця, яка готова розділити і радість, і горе. То хто ж вона, та жінка, яка зуміла Витримати всі негаразди і залишитися вірною спільній справі та вірною супутницею на все життя. Марія Варфоломіївна Ткаченка-Лівицька народилась в родині керівника комерційного банку у місті Жмеринка Подільської губернії. Нелегке дитинство, студентські роки, революція тисяча дев'ятсот п'ятого року, залізничі і робітничі страйки, безперервні мітинги, маніфест про Конституцію. Разом з чоловіком очолюють революційну працю. Треба спершу чергу зброї, їдуть за нею до Києва, а далі повстають погромницькі настрої. Невідомої небезпеки я завжди боялась. Я мусила її бачити, мусила знати, що саме загрожує близькій людині. Я мусила бути разом з нею, тоді я була спокійна. Як же почувала себе молода революціонерка? Два почуття боролись в її серці – материнського обов'язку і бажання служити на користь народу, вкладати по мірі сил маленькі цеглинки в підвалини майбутнього самостійної держави. Батьки змагаються за волю, щоб прийдешньому поколінню було легко дихати в вільній батьківщині. Марія Лівицька була не лише дружиною і матір'ю, вона була щирою товаришкою свого чоловіка. Була у них спільна революційна, підпільна, повна небезпеки праця, спільні думки і політичні ідеали, спільне життя одне на двох, родина, діти.
У дощові й холодні листопадові дні тисяча дев'ятсот двадцятого року уряд У Ен Ер та його славні воїни, що в тяжких і нерівних боях боролися з багаточисленною армією московсько-большевицьких орд, прощалися зі своєю густо политою кров'ю українською землею, прокладаючи тернистий шлях у невідоме майбутнє. З цієї унерівської еміграції помандрував і тринадцятирічний хлопчина Микола. Цей трагічний день і його події глибоко залягли в душу молодого хлопчини, запліднили його розум і вказали на майбутнє завдання в житті. Активно займався журналістською діяльністю, був одним із видавців часопису «Студентський голос. Варшава», публікувався в журналі «Тризуб. Париж» та «Львівському ділі». Також його матеріали часто з'являлися на сторінках швейцарських видань. Довгий час виконував функції секретаря делегації уряду У Ен Ер при Лізі націй.
На шостій сесії Української національної ради Миколу Лівицького було обрано президентом У Ен Ер в екзилі. Він глибоко вірив у свій народ, в його могутній духовний потенціал. Автор видання «Відносини Захід-Схід» і проблеми поневолених Москвою нації.
Разом з однодумцями він відстоював українську незалежність, ведучи боротьбу в кабінетах, на з'їздах та конференціях, постійно нагадуючи світовій спільноті, що Україна є і завжди буде.
Я в країні вишневій зросла, дівча з золотою косою, повне ніжності і тепла, і невідомості спокою. І все те, ті хутори, і та Золотоноша, і піщані горби над Дніпром, на одному з яких залишилася могила мого діда, було колискою мого життя, моєї творчості. Там я пізнала справжню любов, любов, родину і любов до землі, з якої ми встали. Наталія Лівицька, Холодна, Наталія Волошка, поетка, членкиня літературної групи «Танк», учасниця Української студентської корпорації «Запорожжя» у Варшаві, Всесвітнього союзу українок, співробітниця журналу «Жінка», почесний член та мовний редактор щомісячного журналу «Наше життя» Союзу українок Америки. В літературу Наталія Лівицька прийшла як поетка кохання. Саме так називалася рецензія на її першу поетичну книжку «Вогонь і попіл». Разом з еміграцією Україна стала для Наталії раною, болем, святістю, прокляттям. Шукаючи свою Україну, вона намагалася створити ідеалізований образ своєї вітчизни. Живу, а душа вся німіє, бо тут навіть сонце не те, і небо не те, хоч синіє, холодне, якесь не моє. Своє життя Наталія Андріївна прожила поетичним ряд, поетичними рядками, творчістю. Уся її творчість – це одна з найяскравіших граней могутньої празької літературної школи.
Досліджуючи життєвий шлях Наталії Лівицької, нашу увагу привернув тихий, скромний чоловік з великою душею і багатим творчим шляхом. Художник, хімік, громадський діяч і запеклий футболіст, син художника, заступника міністра освіти У Ен Ер Петра Холодного, коханий чоловік Лівицької Петро Петрович Холодний. Мистецьке обдарування Холодних велося від іконописців із роду матері Петра Івановича Холодного, батько Петра, на прізвище Забіяки, які малювали на Полтавщині в західноєвропейській манері. Петро Петрович – митець, який ніколи не дбав про свої виставки. За характеристикою пані Наталі, повільний, мовчазний, лінивий в малярстві, але не лінивий мистець-рибалка. Чоловік замолоду любив футбол, на старість – жуків. Петро Петрович був великим ентузіастом, колекціонером жуків і досвідченим ентомологом. Він творив у малярстві станкову і настінному, у книжковому графіці та ілюстрації мозаїці, вітражі тощо. Розробляв базований на українських традиціях зовсім сучасний стиль української іконографії. Кожна його картина – це твір великого митця. Холодний безмежно любив Україну. Майстер постійно згадував про свою батьківщину в еміграції і щоденно мріяв сюди повернутися. За надзвичайно корисну інформацію хочемо подякувати Андрію Харині, онуку Петра Петровича Холодного, розміщеному на його особистому сайті, але то вже буде інша історія.
Наш гурток, тепер уже військово-патріотичний клуб, продовжує вивчати непросту долю такої творчої багатостраждалої родини, як Лівицьких Холодних. Родина, яка в результаті трагічних революційних подій була вирвана з своєї отчої землі. Освічених, свідомих українців, готові працювати задля процвітання власної батьківщини, але вимушених залишити рідну домівку, відчути всю гіркоту розлуки з нею, уїхати у невідомість.